Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 12 травня. Сьогодні ми розповімо вам про подію, що сталася 12 травня 996 року і ознаменувала важливий крок у християнізації Русі. Саме цього дня у Києві відбулося урочисте освячення першої на Русі кам'яної церкви – Десятинної. Її зведення ініціював князь Володимир Великий, який після прийняття християнства прагнув утвердити нову віру як на духовному, так і на архітектурному рівні. Церкву збудували за візантійським зразком з каменю, цегли та вапна, що для Русі X століття було справжнім технологічним проривом. Вона стала не лише релігійним осередком, а й символом нового державного курсу, спрямованого на єдність, культуру та цивілізацію. Свою назву храм отримав, тому що Володимир наказав віддавати на його утримання десятину. Десятину всіх своїх доходів. Усередині церкви зберігалися ікони, книги, в ній служили запрошені з Візантії священники. У 996 році під дзвони новозбудованого храму до нього прийшли кияни, як ті, хто вже прийняв хрещення, так і ті, хто лише звикав до нової віри. Це була не просто архітектурна подія, це був символ початку нової епохи в історії Русі. Після кількох років політичної нестабільності у міжвоєнній Польщі країна опинилася перед переломним моментом. 12 травня 1926 року маршал Юзеф Пілсудський, герой польської незалежності, вирішив, що час узяти кермо влади в свої руки. Почалося збройне протистояння у Варшаві, коли війська, вірні Пілсудському, рушили на столицю, вимагаючи відставки уряду. Президент Войцеховський спробував зберегти конституційний лад, але вже 14 травня був змушений подати у відставку. Вся влада перейшла до рук Пілсудського. Так почалася так звана санація – політичний режим, що мав на меті оздоровлення польського життя. Попри те, що формально зберігалася демократія, фактично Польща стала авторитарною державою. Пілсудський, хоч і не обіймав офіційно президентську посаду, керував країною до самої смерті в 1935 році. Його режим поєднував сувору дисципліну з патріотизмом, відновив порядок, але обмежив політичні свободи. Цей переворот залишив неоднозначний слід в історії Польщі. Для одних це рішучий крок заради стабільності, для інших – кінець демократії. Чи можуть так звані оздоровчі диктатури бути виправданими в складні часи? Напишіть про це в коментарях, а також напишіть, з якого міста ви дивитесь наші відео. Підпишіться на наш канал, давайте разом розвивати український ютюб.